Dacha TV вітає вас, друзі. Ну що, продовжуємо підсаджувати маток. Сьогодні підсадимо десь більше 20 маток. Вчора на YouTube каналі задали питання. Відводок це просто підсадити. Покажіть, як підсадити в сім'ю, де 20 з чим-то рамок. В мене питання. Навіщо туди підсаджувати матку, якщо там 20 з чим-то рамок? Навіщо? Матка сіє чудово. Чи вам не подобається ваша сім'я? 20 з чим-то рамок. Так. Бакфаст. Бакфаст з зеленою міточкою. Відразу виламуємо. Так як ця сім'я вже в нас без матки. Без матки, зараз скажу скільки. Півтори доби. Півтори доби. Все виламали. Ой, переживають дівчата. Дівчата переживають. Все. Маточка на місці. Йдемо в інший вулик. Не працювала сім'я. Сім'я не працювала. Так, потім відмітимо. Потім відмітимо. Отак спереді поставимо. Так. Далі йдемо. Де в нас ще там без матки? Так. Чудово. Ще на одній вам сім'ї покажу. Ще на одній сім'ї покажу. Так. Матки облетілись. Мілкуваті. Мілкуваті маточки. Маточка мілкувата. Ну, подивимося. Подивимося. Завтра підписуйтесь на канал. До нас прийдуть Карпатки. Карпатки. Залишу телефони, в кого замовляти. Все залишу. Так. Раз. Два.
Все, не турбуємо. Ось такі роботи ми проведемо сьогодні на пасіці. Я не розумію, навіщо міняють маток, якщо матка чудово працює. Ось вам відповідь на вчорашнє запитання. Все, друзі, у нас одна сім'я, там не зрозуміло. Ми відводок зробили, не зрозуміло, де матка. Зараз будемо шукати. Не буду вас відволікати. Все, друзі, до зустрічі.